З віком відбувається поступове зниження утворення колагену в нашій шкірі, а також уповільнюється руйнація старих колагенових волокон. Як наслідок, еластичність шкіри зменшується, з'являються ділянки в'ялості, складки та зморшки. Всі ці неприємні зміни на обличчі та інших ділянках тіла можна радикально виправити завдяки процедурам лазерного шліфування. Але й не тільки. Сьогодні ми з вами розглянемо різновиди шліфовок, і на сьогоднішній день існує цілий ряд косметичних процедур такого плану. Це механічна шліфовка, алмазна шліфовка, лазерне шліфування та фракційне шліфування шкіри. Багато фахівців не поділяють лазерну і фракційне шліфування, об'єднуючи їх в один вид. Мікродермабразія, перш за все, є різновидом механічної шліфовки. Мікродермабразія виконується з застосуванням приладу з наконечником і обробленим алмазним пилом. Це і є алмазна шліфовка. Процедура настільки щадна, що дозволяє проводити шліфовку шкіри століттями і при носінні пацієнтам, наприклад, контактних лінз. Тонкий шар шкіри в процесі процедури дуже акуратно знімається і за допомогою вакууму створюються еластинові колагенові волокна. Впливати дозволено на покриви різного типу. Насадки роблять це можливим. Шліфують як повіки, область навколо губ, крила носа і підборіддя. Шкіра очищується ґрунтовно і глибоко. Хворобливих відчуттів не проявляється, а вакуум стрімко засмоктує відлущені частки. І виникає ледь чутливе відчуття поколювання. Які ж показання? Це, перш за все, нерівномірний колір шкіри і пігментація, дрібні і великі зморшки, шрами і розтяжки, втрата еластичності шкіри, постакне, а також розширені пори. Також це може бути в показах загрубіла шкіра під впливом навколишнього середовища. Комбінації протоколів процедур дуже варіативні і індивідуальні. Яка ж підготовка до процедури мікродермабразії? Косметолог ґрунтовно очищує і дезінфікує шкіру, потім робить обробку необхідних ділянок апаратом.
Далі фахівець робить маніпуляції з апаратом і з вакуумними насадками. Шліфування прибирає верхній шар покривів і тривалість процедури за часом орієнтовно 40 хвилин. Після закінчення лікар-косметолог обробляє ділянку шкіри препаратом, який перешкоджає появі роздратування. Але слід пам'ятати, що заборонено застосовувати спиртовмісні лосьйони. Необхідно застосовувати захисні креми від сонця, щоб не наражати на оброблену шкіру сонячних променів. Заборонені походи в солярій на деякий час. І не можна застосовувати косметичні засоби, до складу яких містяться гліколіві і молочну кислоти. Виключити із застосування на деякий час ретинол. Після надання процедури 2 дня слід утримуватись від важких фізичних навантажень і у перший день не користуватися дуже щільними тональними кремами. Процедура дермабразії дає змогу працювати як на ділянках обличчя, так і тіла. Тому ця процедура дає дуже результативні покази у роботі, і пацієнти те відмічають.